Більш-менш спокійно зараз у Харкові, але це може змінитися в будь-який момент, тому потрібно бути дуже і дуже обережними. Що стосується завдяки чому, чим я це пов'язую, то перш за все це те, що був надан дозвіл і можливість нашим військовим бити по об'єктам військовим на території Російської Федерації. І ви пам'ятаєте, що були ліквідовані пускові установки С триста, С чотириста, які обстрілювали місто Харків. Тому трошки полегше на сьогодні є, але це не означає, бо зберігається можливість обстрілювати місто Харків тактичною авіацією, кабами, шахедами, і потрібно бути дуже і дуже обережним. З території активних бойових дій приїжджають до нас люди, евакуйовуються люди, ми їх розміщуємо, створили хаб, десь люди можуть зробити, ми робимо матеріальну допомогу, оформлюємо документи, бо дуже багато людей втратили ці документи, коли вони від'їжджали з території активних бойових дій. Хочу сказати, що у нас є певний досвід такої, такої роботи, бо починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року Харків став прихистком для людей, які переїжджали до нас з Донецької та Луганської областей, і ми їх теж розміщували. Сьогодні є така можливість, ми розміщуємо вимушених переселенців в гуртожитках міста, бо є така можливість, і піклуємося о них. Вони потребують допомоги, і психологічної допомоги, і допомоги медичної, і е, дуже багато людей приїжджають до нас з дітьми, з дітьми, і потрібно їх навчати. Е, тому всіляку допомогу ми оказуємо цим людям і, е, знаєте, піклуємося о них як о харків'янах.